Пані та панове, дуже раді вас вітати на нашій слизькій доріжці. Це келих вина за вас, наші любі слухачі, підписники і глядачі. Юра, дай Боже здоров'я.
Нехай сипляться вподобайки, так як дзвін цих келихів.
Так, ми п'ємо зараз дуже кайфове вино, будемо говорити про вино, будемо говорити про каву.
<laughs>
Думаю, наступного разу ми будемо пити дуже кайфову каву. І, тим не менше, розпочинати ми сьогодні будемо саме з такої більш кавової теми сьогодні.
Так.
Кавова наша тема буде звучати про види.
Про різниця між арабікою і робустою, та це різниця між типами кави, тому що якщо ми будемо далі розповідати про, не знаю, там супер-мега круту Кенію або там про різницю в обробці, а ви не будете розуміти, чого ми говоримо тільки про арабіку, а не будемо говорити про робусту. От, тому ця тема буде для таких новачків, таких як Назар.
Але
От. <laughs>
ну, я приблизно чув про там всякі ці різні види, бла-бла-бла, але тим не менше це тема, з якої варто почати взагалі, тому що розпочинати розбиратися в чомусь треба з азів, максимальних азів.
Так. Якщо ви знаєте, чого в суперкрутому моносорті, який ви варите під V60, ви використовуєте тільки арабіку, ви просто так тицькаєте на вподобайку, напишете коментар, я це все знаю, і давайте мені зразу наступний випуск.
Але додивіться це й до кінця.
<laughs> Так, йдете дивитись наступний випуск про вино. <laughs> От, а якщо вам цікаво буде дізнатися щось нове про арабіку, про робусту, в чому взагалі різниця, як відрізнити на смак, от, то
Welcome. І ми починаємо. Окей. Тема цього випуску у нас арабіка робуста чи робуста. Зараз Юра пояснить, як це правильно.
ро.
І перше таке питання від людини, яка, типу, не шарить ці всі двіжусі. Ось чому кава це, ну, типу, не просто кава, ну, як є, та? А чому її якісь різні види, там, не знаю, сорти і тому подібні речі.
Чому різняться сорти, типи будь-яких рослин? Тому що вони бувають різні. Так само, як яблуня буває різних сортів, і сам плід, він є різний, та так само і з кавою різні дерева, різні типи дерев. От, і насправді оцих типів кави є там близько 100 штук нараховують. Може навіть більше, там плюс-мінус менше, я вже не знаю, але найбільш поширеними, які ви можете скуштувати, буде арабіка, робуста, можливо, десь ви ще зустрінете ексельсу.
Певно, чи я правильно вимовив.
Ще раз. Сельса?
Ексцельса.
Ексцельса.
От. І там є ще дуже-дуже багато різних видів, але вони всі решта це просто дичка, дикорослі, і ніде не використовуються, просто існують, бо вони існують, так як бур'ян. <laughs> Вот. Тому це для виробництва самої кави як напою переважно використовують арабіку і робусту. Це два типи, які є найбільш плодоносними, найбільш придатними для використання в подальшому, та, як в індустрії виготовлення напоїв.
Угу.
От. І все. Це мінімум.
Окей. Значить, є багато різних, але основні – це арабіка і робуста.
Та. Та.
Супер. Ну, в принципі, максимально просто і понятно. Окей, але тоді, якщо є дві, арабіка, робуста, в чому різниця між ними? Ну, типу, може вони якось ростуть по-різному, чи листя якесь не таке?
Та, насправді вони ростуть по-різному, і сама робуста, вона вважається, якщо так просто на пальцях поясню, якщо ви розбираєтесь в цьому, просто промотайте, не слухайте мене, що я говорю, бо я буду максимально все спрощувати, щоб зрозумів кожен. От, і якщо ми беремо робусту, то це більш давня рослина в плані походження. От, і арабіку визначають як виведену селекційно від робусти і ще якогось там іншого виду. Та, це як один з варіантів походження. От, і відповідно робуста, вона є більш придатною до життя, та вона і більш високоросла, і більш стійкіша до захворювань, до...
Високоросла це в плані висоти її безпосереднього росту, чи що вона на вищих висотах може рости?
Та. Ні-ні-ні, тут якраз навпаки.
А.
Та. І вона при вищих температурах може рости в плані там її жара і палюче сонце ні до чого. Та, і, звичайно, як і будь-яка рослина, вона більше любить вологість, але це для неї не є якоюсь перепоною, перешкодою для росту. От, за рахунок того, що сама рослина, вона більша в розмірах, вона більше плодоносить.
Угу.
Її плоди менш там якісні виходять, та, але загалом в неї більша урожайність. От. Арабіка і менш урожайною за рахунок того, що так як це більш дороге зерно буде в виробництві та і в обробці через її смакові якості, вже далі я розкажу, то її просто обрізають, не дають рости вищою, щоб її зручніше було збирати.
Угу.
От, тому що переважно всі збори йдуть вручну, і от чим менше, так само як плантації там з фундуком чи ще з чимось, їх спеціально фундук може рости там і не знаю, метрів 10 в висоту, але його просто обрізають, не дають йому рости, щоб...
Ага. Коротше, напевно, на цьому тоді можна вибудувати дуже цікавий а-ля факт. Типу, можна просто порахувати середній ріст чоловіків і жінок, які живуть в тій країні, де збирають каву, і поняти, до якої висоти росте кущ. Ну, дерево, sorry.
Та, але не завжди це, дивлячись, що це, якщо це якась робуста, не все збирають вручну, та?
Угу.
От. І якщо ми говоримо про арабіку, вирощену, скажімо, в Бразилії, де величезні рівнини, і там плантації виглядають прям мега круто, велико, помпезно, там урожай збирають навіть машинами, туди заїжджають машини, які просто так прикріплюються до дерева і вібрують, і просто ягіди падають.
Угу. Ну, це як по факту як комбайн, типу.
Да, вот. Каву також збирають таким способом, але переважно в країнах, де це дозволяє сама місцевість, от, де росте.
Угу. Ну, по факту треба рельєф відповідний.
Та.
Якщо це якісь схили, то вже до побачення тільки вручну.
Знову ж таки, сама рослина, вона росте в різних умовах. От, відповідно, робуста, вона може рости на нижчих висотах, при байдуже якій вологості, при вищих температурах. От, і з арабікою так не вийде. Арабіка, вона любить високогір'я.
Угу.
От, відповідно, висота проростання арабіки вище, ніж 800 метрів над рівнем моря. От, і там вже до 2000 метрів навіть добігає, але там вже грає температура повітря, от,
Солідно. Угу.
вагу. Робуста, відповідно, росте на нижчих цих
Висота.
плантаціях та висотах. І, відповідно, це все впливає на смак, на урожайність.
Зрозуміло. Ну, типу, в принципі, ок. Окей, але тоді, ну, наскільки більше виробляють, вирощують, точніше, арабіки і робусти, хто з них там, типу, крутіше і більше в цьому розвинутий серед країн?
Ну, дуже, дуже, дуже багато виробляють арабіки останнім часом. Там за останні, напевно, півстоліття арабіка так починає класно
Угу. Вона, в принципі, як більш популярна зараз. В більшості випадків це арабіка.
саме через смак. От, і це в першу чергу через смак. Тому що світ рухається не в плані здешевшення ціни та скорочення там якихось витрат на виробництво, а рухається в сторону культури споживання. От, відповідно, смаки тут відіграють важливу роль. От, і тому арабіка починає заполоняти цей ринок, заповнювати.
Угу.
От, і по статистиці десь близько 60-70% виробництва всієї кави – це арабіка.
Угу.
Решта – це робуста, і там якісь зовсім дрібні відсотки – це оці інші види, які там, не знаю, для чого використовують. От, але щоб ви розуміли, якщо ми говоримо про якийсь там specialty сегмент, то він буквально там відсотки 3 займає від виробництва всієї кави.
Угу.
От, тобто наскільки,
Ну, лавацу ж треба якось фасувати в щось.
навіть там Лаваца на упаковках пишуть, що там 100% арабіка, та, це 100% арабіка. Яка?
Ну, да.
<laughs> Питання. Вот. Але це нормально насправді, тому що кожна кава, яка там кожне зернятко, яке зібране вручну, яке там йому не дали достигнути прям максимально, зірвали в той момент, коли потрібно, та, це все коштує грошей, цим людям треба платити.
Угу.
От. Тому...
Окей.
Ага, ще, до речі, цікавий факт, що насправді перше місце по виробництву кави, як не дивно, займає Бразилія.
Ну, вона здорова країна.
От. Та, там дозволяє клімат, дозволяють сам розмір країни, от, і відповідно там величезні плантації. І саме от лідерство по виробництву кави, як загалом, це Бразилія. І знову ж таки найбільшу кількість арабіки виробляє також Бразилія.
Ну да.
Що стосується робусти, то топ по робусті – це В'єтнам. Да.
Нормально, нормально.
От. Вони, до речі, там дуже цікаво.
Тут має бути музичка з цього. Creedence Clearwater Revival.
<laughs> От.
<laughs> Ну-ну-ну.
Про робусту в них ж взагалі як звичай, ну, топ їхньої кави, те, що вони п'ють в В'єтнамі саме, вони цю робусту обсмажують прям, там такі в них є сковорідки вже, типу як чани, типу з невеличким отвором, коли вони засипають, вони цю, це, ми, до речі, вставимо якісь, напевно, фотку або відосик, як вони це роблять.
Угу.
Вони прям на дворі просто це отако на вогні, на кострі смажать, і ця кава, вона і так, ну, тобто, це ж робуста, вона на смак як резина.
Угу.
<laughs> От, а вони ще її обсмажать просто в таку шляпу чорну, і ця кава, я не знаю, яка вона на смак, але суть в тому, що вони дають згущеного молока півчашки і півчашки цієї кави.
Угу.
І це їхній такий, типу, як
Ну, логічно, чому вони згущенку дають.
традиційний напій. Та, вони перебивають смак, от, і це виходить максимально поживно в плані кількість цукру, кількість кофеїну, все, коротше, на купу.
Угу. Окей, значить, перше по об'єму виробництва це в нас Бразилія. По робусті В'єтнам, де вони її зажарюють просто типу, в шляпу максимально.
В'єтнам. Ну, це вже вони там собі всередині країни, та, але...
І, ну, в принципі, вся там в'єтнамська, тайська і тому подібні кухні, вони, ну, типу, для нашого смаку і для наших язиків і рецепторів дуже дивно.
Де використовують арабіку і робусту?
В кав'ярнях?
<laughs> Ну, типу, да.
Ну, come on.
<laughs> Ну, тобто, для виробництва чого їх переважно використовують, можу розказати.
А, подожди, тобто вона ще десь в якісь інші продукти входить.
Ну, в плані там еспресо, якийсь там фільтр кава чи ще щось. Переважно для таких потреб використовують арабіку.
Угу.
От. Чому? Саме через смакові якості.
Окей.
Те, що я вже казав.
А робусту десь в резину кидають?
Смак. <laughs> Та, робусту до клею додають.
Ні, ну чого, може бути просто. Це логічно. Ну як, є ж багато продукції неочікуваної. Ну, тобто там фотоплівка, там желатин. Нахіра, я теж не розумію. Ну, типу, якщо ти максимально веган-веган, то, ну, на жаль, на плівочку фоткати, ну, не камільфо. Так що, ну, типу, може і робуста є в якійсь, типу, дічі.
От. Ні, робусту використовують переважно для розчинної кави.
Угу.
Розчинна кава і фармакологія.
А в ліках десь, так?
Та.
Кофеїн, якісь таблетках.
Саме через те, що в робусті набагато більше кофеїну.
Угу.
От. Робуста багата на вміст кофеїну, там в районі 3%, ну, там до 3, трішки більше 3, все знову ж таки залежить від країни походження, от, але і степеню обсмажки.
Окей. Угу.
От, але загалом робуста містить в собі дуже багато кофеїну, дуже багато фруктози, от, і дуже мало всяких різних ефірних масел, чогось такого.
Угу.
От, відповідно, для виробництва розчинної кави топ, тому що немає смаку, немає цей, ну, зазвичай в розчинній каві додають ще щось для смаку.
Ну, та, цукор якийсь і так далі, молоко.
От. І все.
Окей. Ну, але тоді, ну, логічно припустити, що, ну, арабіка, вона апріорі завжди буде дорожчою, ніж робуста.
Та.
Ось. Але що ще може повпливати на ціну зерна?
На ціну зерна загалом впливає в першу чергу сам тип зерна.
Угу.
Та? От, тому що, щоб посадити щось, якусь там, умовно кажучи, плантацію, треба купити якісь саджанці. Та? Так як саме зелене зерно робусти, воно є дешевшим, там в районі в 2 рази дешевше. В середньому, якщо ми беремо ціну арабіки, ціну робусти, то робуста в 2 рази дешевша.
Угу.
Відповідно, посадити в 2 рази дешевше, виростити сам урожайність робусти є більшим, затрат на там збирання і всякі різні, якусь там обробку, ще щось, вони також будуть менші, тому що зерно низької якості, воно не потребує якогось там супер-мега догляду.
Угу.
От. І знову ж таки, саме зерно, не зерно, а дерево, воно є менш вибагливим до кліматичних умов, за ним не треба доглядати, не треба удобряти, як арабіку. От. А це все витрати.
Ну так.
От. Відповідно, арабіка в догляді, там, знову ж таки, арабіка дуже до шкідників
Вразлива.
вразлива. Та.
Угу.
Робуста менш вразлива. І переважно воно зумовлено чим? Тим, що арабіка – це так штучно, селекційно виведений тип. От, і за ним дуже доглядають. І оцей кофеїн – це насправді отрута.
Угу.
Рослина виробляє сам кофеїн для захисту від шкідників.
Ну, як там перець чилі і бла-бла-бла інша штука.
Та.
Окей.
От, він гіркий на смак, сам кофеїн, от, і він відштовхує шкідників. Відповідно, робуста, яка <laughs> вона просто як таке дитя з вулиці, просто яке мусить виживати, за ним ніхто не доглядає.
Має більше, да. Дворовий кіт. Дворовий кіт світу кави.
Та. От, і він просто мусить виробляти більше кофеїну, тому і в самому зерні більше кофеїну.
Угу.
Арабіка, знову ж таки, може дозволити собі виробляти менше кофеїну, і, можливо, арабіка і більше би виробляла кофеїну.
Вона неженка така собі.
Не знаю, треба потестити через 1000 років.
Якби вона в більш важких умовах просто проростала десь.
Та, якби за нею менше доглядали, менше цей.
Окей.
Але, можливо, вона би просто не вижила в цьому світі.
Окей. Все може бути. Все може бути.
<laughs> От.
Ну, хіба там, можливо, якщо якось прищепити, типу, не знаю, там. З виноградною лозою так просто роблять. Ну, типу, там, благород.
Щеплять якісь більш стійкіші сорти.
Ну, по факту, більшість сучасних лоз — це є благородний якийсь сорт, ну, тобто Vitis vinifera, там якийсь мерло, але він прищеплений на кореневій системі дикої американської лози, яка більш стійка до шкідників, такої як філоксера, наприклад, яка вбиває просто виноград, ну, типу, під чисту з нею, в принципі, ніяк там боротися не можна. Тобто це по факту аля, ну, не знаю, як це там правильно в селекції називається, гібрид, тому подібні речі. Тому, можливо, в майбутньому треба поекспериментувати людям з тим, щоб зробити арабіку і робусту і зробити її дешевшою, але, можливо, не, ну, може, і не треба, хто його знає.
Можливо. Ні, та над цим експериментують, і знову ж таки ми говоримо про арабіку, і про робусту, але це типи, це не види.
Угу.
<laughs>
Топ, ще раз тоді. Це не різні сорти, типу, це не ну, це ж різні дерева.
Та, це різні типи дерев, але вони ще діляться на різні сорти.
Ну. Ага.
Тобто, от,
Все, окей, я поняв, я зрозумів.
там
Угу.
Про це пізніше.
Ладно.
Ми вже поговоримо про жовтий бурбон, про...
Але тоді
<laughs> Та-да.
міні офтоп питаннячко. Ось, просто буквально щойно в голову прийшло. Нафіга тоді раніше, ну зараз дуже рідко, я вже таке зустрічаю, нафіга раніше в кав'ярнях там офіціанти запитували вам арабіку чи купаж? Ну, тобто суміш арабіки з робустою, нахіра?
Це має місце бути, як і все, тому що сама арабіка, та, вона містить в собі багато ефірних масел, вона багата на хімічні сполуки.
Угу.
Відповідно, це дає напою з арабіки можливість мати класний аромат, класну ароматику, особливо кислотність, яка дуже класно впливає на аромат саме.
Угу.
От, і після аромату вже сам смак. Знову ж таки, робуста. Вона також якусь та ароматику має, якийсь та й смак має, але переважно ця ароматика або взагалі відсутня в робусти, або вона дуже така димна, попеляста. От. Найбільш приємний смак, який можна відчути в робусті, це буде якийсь дуже-дуже темний шоколад,
Угу.
горіхи, але переважно арахіс сирий.
Ага.
<laughs> От, це те, що можна по смаку відчути в робусті. Але вона дуже класно виварюється в плані візуальному. У тебе чашка буде дуже така, типу, масляниста, така, типу, вся це. І на тіло, на смак тіло буде в цього напою, та він буде таким прям густим.
Більш насичений.
От.
Угу.
Те, що от колись було популярним, та, ця робуста, до речі, варили чисту робусту під еспресо. Та.
Ого.
Не знаю для чого. Ну, як для чого?
Ну, для любителів кави покрепче.
Там величезний вміст кофеїну.
Угу.
От.
Окей.
І все. І тому навіть останнім часом ми могли спостерігати таку тенденцію, та, що в суміш кави там, до арабіки додавали робуста. Це, можливо, робили для того, щоб додати якийсь смак, там, чогось гіркого, та, якоїсь паленої резини, але зазвичай це робили для того, щоб здешевити суміш.
Угу. Ну, типу, окей, ладно.
От. Та смак, більшість смаку давала арабіка, і сама ціна суміші була дешевшою. От. Ну і візуально в чашці в тебе плюс-мінус класний був напій. От. Якщо ти не розбирав його в сенсорному такому руслі.
Ну, так. Угу. Ну, але якщо ти зробив, наприклад, на купажі капучино, то, в принципі,
Ну, молочка також має смак.
ну, так, але ну, по факту молоко допомагає трошки прибрати оцю всю супер-супер гіркоту. Ну, якщо капуч, якщо флет, то, напевно, ні. Флет ж набагато міцніший в плані смаку.
Ну та, там просто більшість, ну не більшість, там практично правильний flat white приготовлений, це буде один до одного, еспресо з молоком.
Угу.
От, відповідно, Прям перебити смак, поганий смак. Та ніхто би тобі не готував флет на робусті, що таке придумав?
Ні, я маю на увазі на купажі, не купажі.
<laughs>
Та ти що? Та, в принципі, зараз робусту, ну, взагалі ніде, напевно, не знайти. Ну, якось просто не кажуть, напевно.
Ні, використовують.
Окей, в принципі, ми в плані смакових особливостей навіть теж розібрались. Тобто ми розуміємо, що арабіка, вона по смаку набагато цікавіша, вона може давати ширший спектр, вона може, в неї набагато вища кислотність, яка відіграє свою роль в смаку.
Ну, на смак дуже впливає сам теруар, де росла рослина.
Угу.
От. Відповідно, кожна країна має характерний смак кави.
Окей.
Та? Це і через самі види, сорти арабіки, які є, вони також більш там містять чогось, ті менше містять чогось, відповідно, смаки, вони бувають різні.
Угу.
От. Але переважно, не знаю, міф це не міф, але багато хто про це розказує, що якщо там плантація арабіки знаходилась там поруч з плантаціями, не знаю, якихось апельсинів, то швидше за все,
То, типу, в ній буде цитрусовий якийсь смак.
тому що сам теруар багатий на такі-то мінерали, от, і саме в каві вони розкриються ближче до там тих цитрусових смаків.
Угу. Блін, а це дуже прикольно.
От.
Я би хотів, щоб тоді була кава і біля неї там плантація баклажанів. В каві були би баклажани.
Ну дивись, Кенія має характерний смак томатів, але це не через те, що там ростуть помідори.
Ні, ну типу, та, але просто, ну я, блядь, це просто до цієї теорії ж ти казав, бля.
<laughs>
Ну, коротше, похер.
Ні, ну та, це просто, ну, як зазвичай, воно дуже схожі, типу, такі штуки.
Я поняв. Окей. Угу.
От.
Супер. І тоді давай якийсь, може, висновок піднесемо до цієї всієї двіжухи. Чи рекомендації, та.
Рекомендації, да, по цьому. По рекомендаціях. Значить, якщо ви хочете пити класну каву, то обирайте там, де пише 100% арабіка. <laughs> От. Чисто, якщо ви обираєте по смаку. Але ще дуже класно, якщо там не просто пише 100% арабіка, а пише, яка там країна походження, який регіон, як вона обсмажена, от, і якийсь мінімальний органолептичний опис. Там смаки, які ви маєте відчути в цій каві при певному виді заварювання кави.
Угу.
От. Це буде правильно спожита кава.
Ну, в Ашані таку не купиш.
Так.
Сорян.
Неправда, можна.
Ні, та там немає такої двіжухи.
<laughs>
Ну, я не бачив ні разу.
Є зараз дуже багато.
Ну, типу, таких прям ці.
Це Сільпо почало обсмажувати.
Ні, ну Сільпо так.
В Ашані так само з'явились цей.
Сільпо це зовсім інша штука.
Можна не йти. Можна.
Французи, а? Ну ладно.
<laughs> От.
Окей.
Якщо ви хочете велику кількість кофеїну, ви хочете цей, пийте там якусь розчинну каву, яка з робусти, і там велика кількість кофеїну.
Угу.
Тобто більша кількість кофеїну. А знову ж таки, все залежить від того, скільки ви цієї кави вип'єте. <laughs> От.
Ну та, але якщо це буде там одне еспресо розбавлене 1,5 літрами води. Ти типа випив 1,5 літри кави? Ні, ти ж випив одне еспресо. Все залежить від кількості еспресо.
Це залежить від того, з якого зерна це еспресо приготовлене.
Окей.
Та, бо якщо з робусти, то там в цьому одному еспресо буде більше кофеїну, ніж в еспресо з арабіки.
Угу. Супер.
Та-дам. Вот. Тому це завжди, якщо ви хочете випити смачну, класну каву, підіть в якусь класну кав'ярню, де вам порекомендують щось, де вам пояснять, чому такий напій класний, а такий не дуже, що ви хочете в смаку відчути, як вам цю каву в якому посуді дадуть, та, для кращого смаку.
Угу.
От, тому завжди розвивайтесь в плані культури споживання. Слухайте нас, ставте вподобайки, <laughs> підписуйтесь, пишіть нам коментарі, що ви хочете дізнатися.
І пийте смачну каву.
Так.
Бо не пити смачну каву – це неінтересно. Окей?
От.
З арабікою робустою ми розібрались. Вау, супер. Дякуємо Юрі. Юра молодець. Можемо там навіть трошки йому поаплодувати.
Так що ж, ставимо лайки, підписуємося, поширюємо друзям обов'язково. Та, не забуваємо ділитись нашими відео. Підписуйтесь на нас так само в TikTok, Instagram, там всюди, де можна. Можете до нас зайти в гості. <laughs> От. Посмакувати з нами смачної кави, вина. І па-па!
Покасіки-покасіки. Кльової кави, смачного вина.